Вітаю на сфері внутрішньо переміщені особи та їх соціалізація на Рівненщині. Про це та не тільки сьогодні поговоримо з керівницею департаменту соціальної політики на Рівненщині Розою Слободенюк. Пані Розо, вітаю.
Вітаю.
Упродовж останнього тижня на Рівненщину прибуло кілька евакуаційних потягів. Люди їдуть з Донеччини. Загалом, скільки в нас проживає в області внутрішньо переміщених осіб і де найбільше?
Так, дійсно, ми протягом останнього часу багато приймаємо потягів із внутрішньо переміщеними особами. Наразі в області налічується понад сорок дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Загалом з початку повномасштабного вторгнення на Рівненщині було понад дев'яносто дві тисячі осіб, а залишилося проживати наразі от сорок дві тисячі. І, власне, ті люди, які приїжджають, це безпосередньо ті, хто вже евакуйовується зараз із тих зон, де є небезпека.
Які громади прийняли найбільше В П О?
Найбільше В П О на сьогодні проживає саме в Рівненській міській територіальній громаді. Ось, а якщо говорити в розрізі районів, то це, звичайно, Рівненський район найбільше, і значна частина проживає на Дубенщині. Сарненщина і Вараський район на сьогодні трішки менше внутрішньо переміщених осіб прийняв, оскільки, ну, зрозуміло, там безпекова ситуація теж має свої певні особливості.
Скажіть, куди поселяють людей? Це гуртожитки, це приміщення колишніх санаторіїв?
Наразі розселяємо людей в усі вільні місця, які організовують територіальні громади. Тобто на сьогодні створювалися додаткові місця, їх розгорнуто понад шістсот. Загалом були розгорнуті додаткові місця і в Ем Те Пе, які офіційно зареєстровані, це п'ятдесят вісім таких на сьогодні маємо закладів, але ми не обмежуємося лише Ем Те Пе, а поселяємо в ті приміщення, які на сьогодні вже пристосовують територіальні громади, тобто це додатково створюються ці місця для того, аби проживали там, мали можливість проживати внутрішньо переміщені особи.
Помітно, що саме пенсіонери і маломобільні люди зараз приїжджають, яку їм надають допомогу і куди поселяють, бо це в більшості люди на візочках.
Ну, не можу сказати, що в більшості це люди на кріслах колісних, проте є люди, які дійсно обмежені у своїх можливостях, і поселяємо, ну, тут в ті місця, в ті громади, де є наразі вільні місця, тому що, на жаль, не є, немає можливості такої, аби забезпечити там всім перший поверх. Тобто, якщо людина має змогу пересуватися, має можливість себе обслуговувати, ми поселяємо і на вищі поверхи. Ось, проте намагаємося враховувати всі необхідні особливості при поселенні, тому що, ну, людині необхідно жити, а не просто евакуюватися. Під час евакуації отримують внутрішньо переміщені особи медичну допомогу в разі необхідності, тобто ми запрошуємо обов'язково медиків до потяга евакуаційного, отримують психологічну допомогу, обов'язково працюють психологи, надаємо допомогу у безпосередньому переміщенні, тобто наші команда, яка працює на евакуації, мають, є люди, які допомагають і з речами, і є люди, які допомагають безпосередньо рухатися. Велика подяка громадським організаціям, які активно беруть участь у евакуації, допомагають, це, наприклад, Червоний Хрест або Центр інтеграції. На кожній евакуації ці громадські організації присутні і посильну допомогу надають. Тобто безпосередньо організовується переміщення вокзалу, гаряче харчування обов'язково, ну, ой, перепрошую, гарячий чай і е, бутерброди для того, аби люди мали можливість е, хоч якось психологічно і фізично отримати підтримку в перші хвилини буквально перебування на Рівненщині.
Скажіть, які програми підтримки для В П О діють на Рівненщині?
На сьогодні діє дві великих програми. Це одна комплексна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб і друга програма – це забезпечення житлом. Це що стосується обласних програм. Крім того, в області є п'ятдесят програм у територіальних громадах, які спрямовані саме на підтримку і допомогу внутрішньо переміщеним особам. Ці програми включають у себе можливість абсолютно різних, різної допомоги від соціального супроводу і від, починаючи від якихось консультативних послуг, медичних послуг і закінчуючи абсолютно якимись такими індивідуальними забезпеченнями індивідуальних потреб, культурним, культурними засобами залучення до життя громади, повноцінна інтеграція в життя громади. Саме це і передбачають ці програми, на це вони спрямовані.
Щоб внутрішньо переміщеним особам більше про них дізнатися, про ці програми, куди варто звертатись?
Загалом ці програми розробляють або органи місцевого самоврядування, ну або є наші обласні програми, які розміщені в вільному доступі на сайтах або на ресурсах в інтернеті. Є можливість отримати консультацію за номерами телефонів, якщо є така необхідність, але безпосередньо працюють соціальні працівники в кожній громаді з такими особами, і вони максимально намагаються надати ту інформацію, яку потребують саме ці люди, особливо в перші дні переміщення. Це і допомога в оформленні соціальних виплат, які необхідні, які передбачені законодавством, і медичні послуги, і психологічна підтримка. Тобто Відбувається таке вивчення індивідуальних потреб кожного, хто переміщається, і відповідно вже до цих потреб відбувається забезпечення в подальшому.
Ви згадали про соціальних працівників. Чи вистачає їх в області, саме у віддалених десь громадах? Як відбувається їхнє навчання?
На сьогодні в області працює понад шістсот п'ятдесят соціальних працівників. Це працівники, які працюють безпосередньо в громадах, і працівники, які працюють у спеціалізованих закладах. Ось, власне, є п'ятдесят цих закладів, які надають такі послуги з супроводу різного характеру. Є тридцять сім служб протидії домашньому насильству, де працюють психологи, є тридцять два центри життєстійкості, які надають також послуги із психологічні, саме психологічну допомогу. Ось це, що стосується спеціалізованої такої підтримки, а безпосередньо соціальні працівники або соціальні робітники надають послуги уже безпосередньо за місцем проживання. Чи достатньо? Я думаю, якби було більше, зайвим би точно не було б, тому що була б можливість приділити більше уваги, більше турботи саме про тих людей, оскільки, як ви вже зазначали, що дійсно значна частина – це люди, які певним чином обмежені у своїх можливостях уже в силу віку або в силу стану здоров'я. Ось. Але, ну, маємо можливість, скажімо, забезпечити на належному рівні за допомогою тих соціальних працівників, які на сьогодні є. Навчання відбувається в основному, маємо Центр соціальних служб, який, функція якого безпосередньо навчання, які безпосередньо займаються підготовкою або підвищенням кваліфікації саме соціальних працівників, соціальних робітників, залежно від напрямку діяльності. Центр знаходиться в Рівному, і в разі потреби громади всі володіють інформацією, куди звертатися, куди проходити навчання, яким чином це відбувається. І, ну, скажімо, якихось таких особливих питань в нас на даному етапі не виникає.
Наскільки є доступні соціальні послуги на віддалених територіях?
Намагаємося зробити так, аби вони були дійсно доступними і в незалежності від розміщення і тої території, де проживає людина, оскільки кожен громадянин України має однакові права, і однакові, хотілося б, щоб це були так само однакові можливості отримати ту чи іншу соціальну послугу. На сьогодні багато є тих послуг, які ми вже починаємо розвивати, оскільки вони набувають такого, скажімо, запиту від суспільства саме.
Наприклад, розкажіть.
Наприклад, послуга підтриманого проживання. Ми сьогодні працюємо над тим, аби громади створювали е, такі невеличкі відділення, невеличкі будинки, де могли б проживати такі от особи одинокі, які не можуть самостійно вже, скажімо, там забезпечити себе взимку опаленням або якимись іншими необхідними засобами для проживання, але разом вони можуть зробити це, і їм допомагають ті ж соціальні працівники, соціальні робітники, і відповідно, аби це ж проживання було, скажімо, вже не таким, як стаціонарний догляд, а більш комфортним і більш мало такий домашній затишок.
Чи є нові підходи до роботи з родинами, які опинилися у складних життєвих обставинах?
Є, звичайно, і от про один із цих видів я вже сказала, це підтримане проживання. Крім того, на сьогодні маємо такий прекрасний досвід, як створення центрів життєстійкості. Їх тридцять два на теренах Рівненщини сьогодні, а це фактично вже половина територіальних громад мають такі центри життєстійкості. І, власне, от ці центри дають можливість отримати ту підтримку і ту допомогу, яка необхідна людям саме в період війни, тому що я вважаю, що на сьогодні майже кожен, хто проживає в Україні, він є постраждалим від війни і потребує тої чи іншої допомоги. І це не завжди ми говоримо про якусь фінансову чи про якусь матеріальну допомогу, а ми в першу чергу говоримо про соціальну підтримку, про підтримку психологічну, тому що коли людина здорова, менталь, має здорове ментальне здоров'я, відповідно, і вирішувати всі інші питання, фінансові або матеріальні, стає набагато простіше.
Розкажіть про роботу саме цих центрів життєстійкості. Які послуги там може отримати людина? Це ж не тільки документи, там якісь і уроки проходять, і взагалі фізичні якісь там фітнес, я там знаю, В П О проводять.
Так, є такі центри життєстійкості, які активно працюють, які активно запроваджують різні форми роботи, але загалом це в першу чергу це саме надання психологічної допомоги, це робота в групах, робота з дітками, робота з дорослими. Великий запит на ці послуги сьогодні є і від родин, які, в яких загинув на війні хтось, або які мають зниклих безвісті, чи полонених. От велика ділянка роботи зараз проводиться в центрах життєстійкості із цими категоріями людей. Тобто робота центрів не направлена на безпосередньо на внутрішньо переміщених осіб, а охоплює фактично і місцеве населення, величезну кількість. Тобто залежить від того запиту, який є на території, і орієнтується центр життєстійкості, які послуги найбільше є затребуваними.
Розкажіть більше про роботу самого департаменту. Які функції і завдання ви виконуєте?
Величезними завданнями сьогодні є це безпосередньо от організація роботи щодо внутрішньо переміщених осіб. Це та ділянка, яка, на жаль, не втрачає на сьогодні актуальності. Маємо також такий окремий напрямок – це робота із людьми, які постраждали від домашнього насильства, від насильства за ознакою статі. Величезний об'єм і спектр послуг, що стосується саме надання соціальних послуг. От як я вже зазначала раніше, це розвиток нових видів соціальних послуг, підтримка на тих, які вже на сьогодні надаються послуг в області. Відповідно, оскільки сьогодні державна політика соціальна спрямована на переорієнтацію із соціальних виплат на надання саме соціальних послуг, тому величезна увага приділяється сьогодні саме питанням надання соціальних послуг. Ось, маємо також, працюємо з оздоровленням діток, наших місцевих дітей возимо на оздоровлення в заклади оздоровчі, так само приймаємо з прифронтових територій діток на оздоровлення. Власне, в цьому році у нас вже майже двісті діток оздоровлювалися, це діти із Сумщини, і от зараз у нас оздоровлюються діти із Запоріжжя.
А де саме оздоровлюються?
Тобто в санаторних закладах нашої області маємо таку можливість надати діткам послуги з оздоровлення. І у нас на сьогодні там перебуває спортивна команда, яка футболь, футбольна команда діток, які мають можливість і потренуватися, і оздоровитися, і окрему програму для них організовуємо теж для того, аби вони максимально, все-таки в нас безпекова ситуація трошки інша, чим при фронтових територіях, і аби дітки мали можливість гарно відпочити перед початком навчального року.
Ви згадали про домашнє насильство. Чи почастішало звернень, збільшилась кількість у час війни?
А статистика дуже цікава з приводу от, звернень щодо домашнього насильства. А якщо в минулому році це була величезна кількість, більше шести тисяч звернень, на сьогодні ми спостерігаємо за перше півріччя зменшення приблизно на сорок відсотків зменшення звернень. Ну, ми розуміємо, чому це відбувається. Хотілося б вірити, що ця статистика буде і далі. Ну, це не тільки статистика, це ну, і насправді так відбувається. Хотілося б вірити, що це буде і надалі так. Так.
Як ви контролюєте надання соціальних послуг?
З метою контролю в нас у департаменті створена робоча група моніторингова, яка здійснює виїзди до е, закладів, які надають соціальні послуги. Так, такі само робочі групи створюють органи місцевого самоврядування, на території яких працюють такі заклади. І, відповідно, відбуваються моніторингові візити періодично до цих е, робочих груп включаються не тільки представники департаменту, а й включаються представники Держпродспоживслужби, поліції, представники е, архітектурних, управління архітектури, оскільки доступність сьогодні вони займаються і так само включаються представники Національної соціальної сервісної служби, тобто ми охоплюємо весь спектр того, що підлягає моніторингу, для того, аби зрозуміти, наскільки якісна послуга.
А скарги часто надходять від людей, як ви на них реагуєте?
А найчастіше скарги надходять в департамент це щодо саме роботи з внутрішньо переміщеними особами, це стосувалися виплат в основному внутрішньо переміщеним особам в ті моменти, коли відбувається перепризначення, комусь якісь виникають певні обставини, певні моменти, які потребують там якогось вивчення додаткового, можливо, або якихось там інших аспектів. А є, є незначна частина звернень, які стосуються чорнобильських виплат. Я думаю, що це теж зрозуміла ситуація, оскільки на сьогодні відбуваються зміни в законодавстві, і не всі вчасно отримують ту інформацію, яка має про зміни, про ці, які відбуваються. І, відповідно, люди звертаються не стільки скаргами, як скоріше за роз'ясненнями.
Підсумовуючи нашу розмову, от скажіть, що б вам хотілося змінити в системі соціальної підтримки, соцзахисту чи вдосконалити?
Я би хотіла, аби ця підтримка була надана абсолютно всім, хто її потребує, і щоб рівень життя нашого населення був таким, який би не потребував значних, скажімо, значної уваги з боку соціальних працівників. Це те, що би хотілося, аби воно було насправді. А якщо говорити про ті реалії, в яких ми на сьогодні проживаємо, це, звичайно, робота в територіаль-, з територіальними громадами, саме налагодження от цих нових видів роботи, нове, запровадження нових послуг для того, аби все-таки йти до нашої мети, до якісного і хорошого життя.
Дякую вам за розмову і дякую, що завітали.
Дякую.
А всім глядачам нагадаю, що у нас в гостях була Роза Слободенюк, керівниця департаменту соціальної політики на Рівненщині. Залишайтеся на сфері.